Всім привіт! Мене звати Василь. Багато хто з вас мене можуть знати як лису віщаючу голову сторінки Vmart Plants в інстаграмі. Сьогодні я опинився тут, на Ютубі. Давайте трошки познайомимося, чого я взагалі тут, що я тут збираюся робити. В сторінці Vmart Plants я ділюсь власним досвідом, який у мене є по догляду за рослинами. Рослинами я почав займатися давно. Перша моя свідома рослина – це була опунція дрібноволосиста, яку я придбав в Нікітському ботанічному саду 2013 року. Після того я почав займатися кактусами та сукулентами. Це переросло в комахоїдні рослини. Зараз більшою мірою в мене є листяні рослини, але тим не менше в кожному роді, в кожній родині рослин, в якомусь там їхніх групах в мене є певні улюбленці. В інстаграмі я розповідав більшою мірою про власний досвід догляду за рослинами. Хотів передати саме своє бачення того, як бачу я їхню естетику, тому що я вважаю, що кімнатні рослини – це завжди сучасно та доречно в будь-якому приміщенні. Це створює комфорт, незалежно це вдома або це якесь громадське місце. Тут я хотів би більше говорити про це, бо в інстаграмі ти маєш більш такі скуті рамки на рахунок того, щоб щось розповісти. Зараз більшою мірою Інстаграм перейшов в такий більше розважальний контент, але я тут також хочу зберегти якісь моменти того, як це достатньо таки цікаво та весело, легко, але при цьому з більшою інформативністю. Тому я хочу, щоб це був наче мій щоденник догляду за рослинами. Найголовніше, я хочу, щоб це був розвиток подальший україномовного контенту стосовно рослин. Я хочу створювати тут україномовний контент, який буде все-таки про рослини, про догляд за ними. В моєму випадку, на моєму досвіді, у мене там черепаха повзає, все нормально. В моєму досвіді, коли я хочу знайти догляд за якоюсь рослиною, специфіку якусь і так далі, мені доводиться або дивитися відео на англійській мові, або на мові країни-окупанта, що я не дуже хочу робити. Я хочу, щоб це були якісь все-таки україномовні люди, які створюють цей контент, і це все-таки якийсь процес стосовно того, що буде нова якась інформаційна база стосовно догляду за рослинами. Тому повторюся ще раз, цей канал, він буде більшою мірою як щоденник догляду за рослинами. Давайте я вам покажу. Дивіться. Дивіться.
Я повернувся. Це було неочікувано, в мене тільки що черепаха знесла яйце, але тим не менше. Все окей. Так, давайте ще раз стосовно того, що я тут роблю все-таки. Я хочу розвивати україномовний контент про рослини, ділитися власним досвідом, створити щоденник або журнал догляду за рослинами та спонукати людей до розуміння, що кімнатні рослини – це легко, це рослини, нічого складного в цьому немає. Якщо ви хочете там завести собі венерину мухоловку, то це абсолютно реально і не викликає зовсім ніяких складнощів. Я буду дуже вдячний за будь-яку активність тут. Певно, що все. І моя улюблена фраза, яку я пишу в кінці кожного допису: Kiss-peace.